Заняття. Добрий день, Поля! Вітаю тебе з початком чудового зимового дня. Пропоную тобі сісти сьогодні зручно і послухати, що ж я хочу тобі розповісти. Сьогодні пропоную тобі вирушити разом зі мною з- на зимові свята, які проходять у нас на Україні. Давай, будь ласка, сядемо зручно і ми почнемо. Перше свято в нас це тринадцятого грудня, День святого Андрія Первозваного. У народі ще це свято називають Калита. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходилися до однієї хати увечері дванадцятого грудня, жартували, оповідали цікаві історії та грали в різні ігри. А в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня дівчата ворожили. Наступне свято – День Святого Миколая. Хочу тобі наголосити увагу, що до деяких дітей Святий Миколай приходить шостого грудня, а до деяких дев'ятнадцятого. Православні люди всього світу святкують День Святого Миколая Чудотворця. За народним повір'ям, саме в цей день Миколай Чудотворець спускається на землю з небес і обходить весь світ, допомагаючи знедоленим і відновлюючи справедливість. <clears throat> Саме в цей день до дітей приходить Святий Миколай, але він приходить до тих дітей, які слухались матусю, дбали про свої кімнати, дбали про тварин, допомагали тим, кому потрібно допомога. Але якщо діти були бешкетуни, нікому не допомагали, то Святий Миколай до них не приходить. До речі, Поля, а до тебе приходить Святий Миколай?
Да.
І що ж він тобі приніс?
Конфеты, гранат и мандарины.
От бачиш, отже, ти чудовою дівчинкою була, молодець, продовжуй і далі так себе поводити. Далі в нас свято Новий рік. Новий рік – це одне з найдавніших і найпопулярніших свят в календарі. Ще з дитинства люблю я це свято. За вікном сніговиця реве, візерунки на вікнах морозні, в небі місяць, мов човен, пливе, зірочки заглядають у хату, білий сніг у віконце летить. Розуміють дорослі й малята, на землі править диво в цю мить. Дивовижна ця ніч чарівна, кажуть, казка в цю мить ожива. Це було о дванадцятій рівно, як промовиш чарівні слова.
В Україні традиційним святом, символом на Новий рік тривалий час не було зелена ялинка, а був ось такий дідух, як ти зараз бачиш себе на екрані. Виготовляли його з кулів або з першого заживного снопу. Е, Кільканадцять пучків окремо оплетали соломинами, ув'язували в пишний віночок, знизу робили, робили скріплювали ніби ніжки, ми бачимо, щоб він міг стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала сніп або колосся. Ще є таке свято шостого січня, святвечір. Святвечір багатий, тому що ми варимо кутю, одне з найулюбленіших свят. Його відрізняють напередодні Різдва. Коли на небі з'являється перша зірка, багато сімей збираються за святковим столом, на якому за традицією повинні бути приготовлені, приготували хазяйки дванадцять страв, дванадцять пісних страв. Саме шостого та сьомого січня хрещені батьки чекають до себе в гості на своїх хрещених дітей. Приходять до них в гості, приносять вечерю, збираються за ось таким великим дружним столом і їдять, звичайно ж, кутю. У святвечір вшановують колядуванням. Діти і молодь ходять по вулицях, стукають у всі двері, ставлять піснями Христа і бажають всім господарям, щоб всі добре жили. За це дітлахам дають цукерки, маленькі подарунки або гроші. Коли приходять колядувати, важливо першим до хати впустити хлопця. Згідно зі звичаєм, він принесе в домівку мир та добробут. Готуватися до колядування діти повинні заздалегідь, виготовляти колядниці, обладунки, зірку, маски, кози та ведмедика. Пропоную тобі прослухати, яка, що ж це таке колядка?
Ми з тобою прослухали колядницю. Далі у нас сьомого січня діти і всі-всі на планеті нашій відмічають свято Різдво Христове. Різдву за церковним статутом перебував чотиритижневий різдвяний піст з двадцять сьомого листопада по шосте січня. Вранці сьомого січня українці йшли до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христу. Далі на свято тринадцяте січня, щедрий вечір та меланки. Напередодні Нового року за старим стилем тринадцятого січня в Україні відзначали щедрий вечір. Цим самим завершується період святих вечорів, який тривав з шостого по дванадцяте січня, коли не годилося виконувати господарську роботу, окрім догляду за худобою. тринадцятого січня також називали меланки або маланками. На Старий Новий рік та щедрий вечір увечері, як зоря засяє, родина сідає до столу, до щедрої куті, а щедрувальники збираються у гурти і водили наряджену козу. Ми бачимо з тобою зараз на екрані. Меланкують хлоп, дівчата, щедрують і хлопці, і дівчата. Послухай, будь ласка, щедрівочку.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики, господарю, подивися на шали, там овечки покотились, а янички народились, тебе була. Чорноброва, черничка, прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, прийди, господарю, подивися, на пішали, там овечки покотились, а янички народились, тебе була, Тебе жінка, чорноброва, хоч гроші то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла.
Ось ми з тобою прослухали щедрівочку. Скажи, будь ласка, чи сподобалась тобі щедрівочка?
Так.
А що ти відчувала в той момент, коли ти слухала щедрівочку? Можливо, вона тобі так сподобалася, що тобі хотілося її разом з дітьми заспівати. Чи, можливо, вона тобі не сподобалася, тобі не хотілося її навіть слухати?
Подобалось.
Подобалася? Далі пропоную тобі прослухати Меланки.
Да.
Що ж це взагалі за така пісня?
Миланка ходила, Василька водила, Василько, мій татку, пусти мене в хатку. Я житечко жала, золотий хрест держала, золоту тарілочку, золоту кадільничку. Богу свічу ставте, а нам пиріг дайте, з руками, з ногами, щоб бігав за нами, без рук, без ніг, щоб упав у сніг.
Ось ми з тобою прослухали нашу Меланку. Давай подивимось далі. Яке ж у нас ще свято залишилось? чотирнадцятого січня – перший день Нового року за старим стилем. Характерною приметою новорічного свята в Україні було й засівання. Давній народний звичай церемонних обходів хат із побажанням щастя членам родини та розквіту побажанням. Цей день в жодному разі жінкам і дівчаткам не можна ходити по хатах. Говорять, що вони принесуть злидні в будинок і буде, не, не буде засіватися городи, не буде засіватися хата, будуть злидні, тобто будуть бідні люди цей рік. А хлопці дуже рано, коли ще навіть може бути темно на вулиці, приходять до нас в будинок і засівають житом, пшеницею, можуть навіть кукурудзу додавати. І говорять, промовляють ось такі слова.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, та сто років прожили.
Ось ми з тобою прослухали нашу «Сію засіваю». Наступне і останнє свято – це Водохреща. Хрещення, <coughs> вибач, Хрещення Господнє – це третє і завершальне велике свято, свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі мало назву Йордан або Водохреща. Православні та греко-католицькі християни відзначають його дев'ятнадцятого січня. В день хрещення віруючі бажають купатися в ополонці, щоб вилікуватись від недуг. Вирізають хрестом лід на річці. Батюшка освячує цю воду, і потім всі бажаючі можуть поринути в цю крижану воду. Говорять, хто купається в воді, той буде здоровим. На цьому наші свята вже закінчились, так само, як і наше заняття.